Крали пісок і продавали його наліво. На Волині оголосили підозру директору підприємства та його посібникам. Зокрема, задокументовані факти розкрадання піщаного кар'єру, що у Ковельському районі. Виявилося, що зловмисники видобували пісок і продавали його поза бухгалтерією, та ще й за нижчими цінами відносно тих, які є на ринку. Кар'єр належить Укрзалізниці. Таким чином, власнику було завдано збитків більш як на 4 мільйони гривень.
За даними слідства, з вересня 2020 до вересня 2021 року керівник підприємства, залучивши 30-річного львів'янина, який відповідав за пошук клієнтів, також за реалізацію вкраденого, поза бухгалтерським обліком і занижуючи ціну, реалізували понад 40 тисяч тонн піску, завдавши в такий спосіб Укрзалізниці, який належить цей кар'єр, збитків на понад 4 мільйони гривень. Їм повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину, але зауважу ще також, що із квітня 2021 року точно такі самі злочини на цьому кар'єрі чинилися ще із залученням чотирьох працівників підприємства, яким ще в жовтні минулого року так само оголосили про підозру про вчинення таких злочинів у складі організованої злочинної